Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Скандал перед боєм Нік Бол Брендон Фігероа. Що сталося? Стало відомо, де пройде бій Тайсон Ф'юрі Арсланбек Махмудов. Ф'юрі хоче трилогію з Олександром Усиком, названа «Ціль Тайсона». А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон! Олімпійські ігри! Бетон! Біатлон! Бетон! Сноуборд! Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Бетон точка ю а.
тридцятидев'ятирічний колишній чемпіон світу Келл Брук оголосив про повернення на ринг та проведе перший поєдинок із дві тисячі двадцять другого року. Його бій відбудеться одинадцятого квітня в Дубаї в рамках вечора боксу, присвяченого легенді британського рингу Рікі Хаттону. Суперником стане сорокасемирічний Айоса Альда. При цьому, зважаючи на все, повернення Брука не обмежиться лише одним виступом. Британець розраховує потім провести бій із колишнім претендентом на титул Крісом Юбенком-молодшим, якщо той погодиться прийняти виклик. Про це Брук заявив в інтерв'ю Boxing Media. Я дуже зацікавлений, тим більше, що в нас з ним є предісторія. Пам'ятайте, він мав підписати контракт на бій з Головкіним, але втратив ручку, і мені довелося його замінити. Нас із ним не раз згадували. Ми навіть намагалися щось обговорити, якщо цього разу вони налаштовані всерйоз, якщо вони хочуть, щоб цей бій відбувся, то вони добре знають, які умови та який гонорар мене влаштують. Брук вірить, що бій відбудеться. У нього зараз немає вигідніших варіантів. Я був відсутній чотири роки після бою з Аміром Ханом. Якщо Кріс вважає, що в його бензобаку ще щось залишилося, то непогано було б це перевірити. сьомого лютого в Ліверпулі місцевий чемпіон у напівлегкій вазі Нік Бол втратив титул дабл ю бі і, програвши достроково наприкінці бою американцеві Брендону Фігероа. Поєдинок супроводжувався напруженою атмосферою. Вже після фінального гонгу ситуація ледь не переросла у бійку прямо на рингу. При цьому питання виникли ще до початку бою. Команда Бола встигла затейпувати руки своєму бійцю до прибуття суперника на арену. Тренер Фігероа Менні Роблес звернувся до Британської боксерської ради та дабл ю бі і з вимогою заново провести процедуру тейпування, розраховуючи особисто бути присутнім при цьому.
як було погоджено заздалегідь, проте отримав відмову. Пізніше рішення прокоментував голова Британської боксерської ради Роберт Сміт, повідомляє Boxing Scene. Уся ситуація задокументована. Вся справа в тому, що команда Фігероа прибула пізніше, ніж домовлялися. У тренера Бола Пола Стівенсона відразу ж три бійці виступали в карді. Він попросив дозволу затейпувати руки Болу, і це було схвалено представниками дабл ю бі ей та Британською боксерською радою. Тобто у роздягальні були представники ради та дабл ю бі ей, які стежили за процесом тейпування. У вечір бою команда Фігероа ухвалила це рішення. Найкращий тренер дві тисячі двадцять четвертого року Роберт Гарсія через соцмережі запропонував потенційний наступний бій для свого підопічного, чемпіона ай бі еф у легкій вазі Реймонда Мураталії. За словами наставника, було б цікаво організувати видовищний поєдинок влітку в Південній Каліфорнії, звівши Мураталію із сильним суперником Вільямом Сепедою. У своєму зверненні Гарсія також відзначив промоутерські компанії бійців Golden Boy Promotions на чолі з Оскаром Де Ла Хойєю, яка представляє інтереси Сепеди, та Top Rank, якою керує Боб Арум і яка працює з Мураталією. Спочатку Мураталія виборов тимчасовий титул, перемігши Заура Абдулаєва. Після того, як Василь Ломаченко оголосив про завершення кар'єри, американця підвищили до повноцінного чемпіона ай бі еф. У першому захисті пояса він здолав олімпійського чемпіона Енді Круза. Сепеда, в свою чергу, раніше володів тимчасовим титулом за версією дабл ю бі сі, проте шанс стати повноцінним чемпіоном упустив, поступившись у конкурентному бою Шакуру Стівенсону. Популярний суперсередньоваговик Хайме Мунгія готується до поєдинку за титул чемпіона світу за версією дабл ю бі ей проти власника пояса Хосе Росендіса. За інформацією інсайдера Фернандо Сабатіні, бій майже напевно відбудеться другого травня в Лас-Вегасі у рамках великого вечора боксу, головною подією якого планується зустріч Давида Бенавідеса та Хільберто Раміреса. Минулого року Росендіс став автором однієї з головних сенсацій сезону, несподівано перемігши Калеба Планта і забравши в нього тимчасовий пояс дабл ю бі ей. Пізніше, після того, як абсолютний чемпіон дивізіону Теренс Кроуфорд оголосив про завершення кар'єри, мексиканець був підвищений до повноцінного чемпіона. Для Мунгії дві тисячі двадцять четвертий рік виявився суперечливим. Спочатку він не зміг відібрати титул у Сауля Альвареса, а потім несподівано програв нокаутом Бруно Сурасо, який вважався не найсильнішим панчером. У реванші Хайме взяв переконливий реванш, але згодом виникли проблеми з допінг-тестом. Незважаючи на скандал, санкцій не було, результат бою зберегли, а титульний шанс Мунгії залишився в силі.
Тим часом журнал The Ring повідомив, що визначено місце проведення наступного поєдинку колишнього чемпіона у надважкій вазі Тайсона Ф'юрі. одинадцятого квітня тридцятисемирічний екс-чемпіон світу Тайсон Ф'юрі повернеться на ринг боєм проти російського суперважковаговика Арсланбека Махмудова. Поєдинок відбудеться на арені Тоттенхем Хотспур Стедіум. Офіційну прес-конференцію заплановано на шістнадцяте лютого, а старт продажу квитків намічено наступного дня. Ф'юрі оголосив про завершення кар'єри в січні минулого року після двох поспіль поразок від Олександра Усика, проте вже в січні нинішнього року повідомив про своє повернення до профібоксу. Махмудов, який виступає під канадським прапором, останній бій провів у жовтні, коли впевнено переміг за очками Девіда Аллена одноголосним рішенням суддів. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі, який відновив кар'єру, продовжує підготовку до поєдинку проти російського нокаутера Арсланбека Махмудова. Раніше стало відомо, що їхній бій одинадцятого квітня прийме один із футбольних стадіонів Лондона. При цьому плани британця не обмежуються лише цим виступом. І, як розповів його промоутер Френк Ворен, у майбутньому Ф'юрі хотів би знову вийти в ринг проти українського чемпіона Олександра Усика, якому двічі поступився за очками у дві тисячі двадцять четвертому році, розраховуючи взяти реванш. Він хоче бути найкращим, він завжди таким був. Він казав мені, що хоче знову побитися з Усиком. Тайсон справжній боєць, він любить цю справу, він приходить у зал і коли починає тренуватися всерйоз, йому потрібен кінцевий результат, а кінцевий результат для нього – це бій. Особисто я вважаю, що йому вже не обов'язково битися, його спадщина і так закріплена, але він продовжує виступати, і це стане великим плюсом для надважкого дивізіону. Він яскрава особистість, на нього йдуть глядачі, це важливий момент для його кар'єри, сказав Уоррен. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.